Стівен Кінг має здібність оживляти наші найбільші страхи. Та чомусь ми не можемо відкласти жодну з його книжок до останньої сторінки, навіть коли відчуваємо, ніби щось вистрибне звідти і зжере нас. Говоримо про дивовижні фанатські теорії, які з'явились довкола книжок Стівена Кінга. Шанувальники Кінга, як правило, люблять химерні теорії не менше за оповідання улюбленого автора. Навіть про самого письменника існує декілька божевільних теорій, зокрема така, що він просто актор на зарплатні, ну а пише твори ціла група авторів. Та для початку, увага, можливі спойлери. Перелік таких потенційно заспойлерених книжок Кінга ви знайдете у описі під цим відео. Теорія перша. Оповідання "Вантажівки" – це приквел до мультфільму "Тачки" від Pixar. Фантастичний бойовик 1986 року "Максимальне прискорення" заснований на оповіданні Кінга "Вантажівки". І поки що це єдиний фільм, який він зняв як режисер. За сюжетом Земля проходить через хвіст комети і починають оживати усі машини на планеті. Не тільки вантажівки, але і радіоприймачі, торговельні автомати тощо. Вони не просто оживають, вони вирішують знищити людство. І от, згідно з цією фанатською теорією, те, що відбувається у тачках від Pixar, це далеке майбутнє після подій вантажівок. Тобто, по суті, Блискавка Макквін живе у такому собі утопічному машинному майбутньому, не знаючи нічого ані про людей, ані про те, хто взагалі створив тачки.
Це Валера.
Теорія друга. Син Девіда мав померти, аби врятувати усіх інших в імлі. У повісті Кінга "Імла", оповідь якої ведеться від художника Девіда, на маленьке містечко у штаті Мен опускається таємничий туман, сповнений монстрів, схожих на птеродактилів. У цьому хаосі релігійна фанатичка місіс Кармоді здобуває прихильників і, вказуючи, зокрема, на Біллі, сина Девіда, пропонує принести його в жертву, аби заспокоїти монстрів. Фінал "Імли", як повісті, так і екранізації, напевно, один з найтрагічніших у історії жахів. Адже Девід вбиває свого сина Біллі як акт милосердя, також кількох своїх товаришів по нещастю. На нього кулі не вистачає, тож він виходить на двір, віддаючи себе на поталу монстрам. Однак саме в цей момент на допомогу прибувають військові, і імла таємничим чином розсіюється. Тож, згідно з фанатською теорією, місіс Кармоді мала рацію, і син Девіда мав померти, аби врятувати містечко від імли. Теорія третя. Джон Кофі з "Зеленої милі" – це друге пришестя Христа.
«Зелена миля» – це історія Пола Еджкомба, охоронця в'язниці для смертників, який стає свідком надзвичайних подій після того, як до в'язниці приводять засудженого у подвійному вбивстві Джона Кофі. Джон Кофі має надзвичайні здібності і використовує їх, аби зцілити Пола від інфекції сечового міхура, воскресити мишку, а також вилікувати дружину наглядача в'язниці від пухлини мозку. Але в його невинуватість все одно не вірять. Фани припускають, що не дарма ініціали Джона Кофі англійською JC, як Jesus Christ. Звичайний робітник з надзвичайними здібностями, який воскрешає мертвих і лікує невиліковні хвороби, і якого засуджують на смерть за гріхи інших, і, не дивлячись на старання Пола, врешті страчують. Ну, нагадуєш? А це не теорія, а просто нагадування вам підписатися на Цедру, зайти в наші соцмережі і лайкнути це відео. Ви ж врешті додивились аж сюди. Теорія четверта. Рендал Флег із «Протистояння» – справжній батько Керрі Вайт. Керрі – це історія старшокласниці із телекінетичними здібностями і матір'ю релігійною фанатичкою Маргарет. Про батька Керрі нам відомо тільки те, що звали його Ральф Вайт, що він був будівельником, що Керрі народилась на світ внаслідок насильницького статевого акту і що Ральф загинув на будівництві через нещасний випадок. Та фани припускають, що Ральф Вайт міг бути всього лише однією з іпостасей сумнозвісного антагоніста роману «Протистояння» Рендала Флега. Чому? Тому що у романі Керрі є така фраза, що Маргарет билася з чорним чоловіком і перемогла його. І цей чорний чоловік побіг від неї дорогою, висікаючи червоні іскри з цементу своїми чіпкими ногами. Фани стверджують, що це відсилка на фірмові ковбойські чоботи Рендала Флега, а також те, що Керрі мала таку руйнівну силу, нібито пояснюється тим, що вона дочка диявола. Ну і те, що Маргарет ставилася до неї як до такої. Рендал Флег з'являється у 9 романах Кінга, фани підрахували. То чому б тоді йому не з'явитися і в Керрі? Теорія п'ята. Матильда Роальда Дала – це приквел до Керрі Кінга. Цю фанатську теорію породила певна схожість між Матильдою Вормвуд і Керрі Вайт. Фанати вважають, що Матильда та міс Хані вирішили покинути своє рідне місто, аби утекти від болючих спогадів, і переїхали в маленьке містечко у штаті Мен, змінивши свої імена на Маргарет і Керрі Вайт відповідно. Там Маргарет або ж міс Хані почала шукати себе і знайшла притулок у релігії, від чого змінився її характер, а також характер Матильди або Керрі. Вона стала сором'язливою, закритою в собі, і її сили тимчасово заснули.
Ця фанатська теорія додає ще трагічнішого відтінку історії Керрі і похмурішого щасливому фіналу Матильди. Однак вона супер непродумана, тому що Керрі вийшла друком у 1974-му, ну а Матильда значно пізніше, у 1988-му. Теорія шоста. Події сяйва відбуваються у Венді в голові. Згідно з цією теорією, саме Венді Торренс є головною героїнею роману «Сяйво». За сюжетом письменник Джек Торренс разом із сином Денні та дружиною Венді переїздить у готель Оверлук у горах Колорадо. І там із ними починають відбуватися моторошні речі. Як то Джек поступово втрачає глузд, ну а Денні починає бачити мертвих людей. Однак, згідно з фанатською теорією, це все може відбуватися виключно в голові у дружини Джека Венді, як наслідок її нещасливого травматичного шлюбу і депресії. І нібито ця теорія могла б пояснити непостійність і провали у хронології сяйва і стрибки у часі.
Here's Johnny.
Теорія сьома. Кульки Пеннівайза містять дитячі душі. Чому Пеннівайз із роману «Воно» такий одержимий ідеєю плавання в повітрі і до чого всі ці червоні кульки? Пеннівайз походить із краю смертельних плаваючих вогнів. Фани вважають, що це просто море червоних кульок, в кожну з яких заточена душа дитини, вбитої колись Пеннівайзом, і що вони тримаються як за стрічки за його павучі ніжки. Теорія восьма. Стівен Кінг – це Білл Денборо з «Воно». Фани знаходять певну схожість між Стівеном Кінгом та Білом Денборо. Вони вважають, що Кінг провів роки свого дитинства, намагаючись позбутися травматичних спогадів, а згодом, коли виріс, воз'єднався з Беном та Майклом, і їхній пазл склався, вони зрозуміли, що це була правда, і разом написали книгу «Воно», аби застерегти людство щодо появи Пеннівайза спочатку у 2011-му, потім у 2038-му, ну і надалі кожні 27 років. Теорія дев'ята. Енді Дюфрейн з Шоушенка насправді вбивця-соціопат. За дефолтом у «Втечі з Шоушенка» і оригінальному творі Ріта Гейворт і «Втеча з Шоушенка» Енді Дюфрейн не вбивав свою дружину та її коханця. Однак ця теорія робить з нього майстерного психопата-маніпулятора. І слухайте чому. Коли Енді потрапляє у в'язницю, він починає ставитися до всіх навколо дещо зарозуміло. Його тихий характер і покірливий сприймається усіма, ніби як він вважає себе вищим за інших. Він дуже швидко стає головним у схемі відмивання грошей начальника в'язниці.
Він дуже добре грає в шахи, а отже здатен планувати багатоходовочки. І все, що ми знаємо про Енді, ми знаємо від наївного і ненадійного оповідача Реда, а він, в свою чергу, про все дізнається від Енді. Подумайте, насправді Ред не є свідком майже жодних розмов або подій, про які йому розповідає Енді. Ред вірить в невинуватість друга, як і ми. І саме це і був маніпулятивний план Дюфрейна. Теорія 10. Матінка Абігейл з протистояння володіє сяйвом. Денні Торренс не єдиний персонаж у всесвіті Кінга, хто володіє сяйвом. Фани вважають, що найбільш обдарованою містичним даром є матінка Абігейл. Сама вона говорить таку фразу: «Моя бабуся називала це сяйвом Божим, а іноді просто сяйвом», маючи на увазі свій потойбічний містичний дар. Також фани зауважують, що у всесвіті Кінга магічний дар передається спадково. Наприклад, від Джека Торренса до його сина Денні, від бабусі до матінки Абігейл і від матері Керрі Маргарет до Керрі. Ну або від батька Керрі до Керрі, якщо батьком був Рендал Флег. Бонус! Джона Леннона вбив Стівен Кінг. Згідно з цією теорією, саме Кінг натиснув на спусковий гачок, а Марк Чепмен взяв на себе роль проплаченого цапа відбувайла. Згідно з цією ж теорією, спланували цей геніальний план ніхто інші, як президенти Ніксон та Рейган. Ще кажуть, що мати Керрі Маргарет напророкувала події протистояння, що дивні дива існують у всесвіті Кінга і що там є Пеннівайз, і що той самий Пеннівайз спокушав в'язнів Шоушенка робити злочини. Ну і що Джек Торренс є справжнім автором роману Кінга «Здібний учень», а Рендал Флег є отим страшним злом з дітей кукурудзи. А ще фани стверджують, що головним антагоністом у романах Кінга є сеча. Вони помітили, що у багатьох сценах вбивств справді фігурує сеча. Те, що різні персонажі Кінга з'являються у інших його творах як згадки, це факт. Тому деякі озвучені теорії і не теорії зовсім, а факти, підтверджені Кінгом на власних сторінках. Що ви думаєте про майстра жахів і які його твори ваші улюблені? Пишіть у коментарях. Тож, напевно, можна сказати, що це вітер. Це ж вітер?
<laughs> Кулька, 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 кулька! А, ну да, це я сама робила. Це вершина мого мистецтва орігамі. 3,5 хвилини на Ютубі. На секундочку. На-на-на, на-на-на, на-на-на. А якби Пеннівайз був сумний клоун, він би душнив і цим вбивав людей. Мені здається, я знаю таких особисто. Я хотіла б сказати, що жодна кулька не постраждала в процесі зйомок, але це неправда. Тому одна кулька.